За місяць до національної прем'єри вийшов новий трейлер українського анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня». У новому ролику головна героїня Мавка постає перед глядачами у новому образі. Вона прокидається після зимового сну та пробуджує весь магічний ліс. Також у ньому розповідається про давню запеклу битву між світом людей та світом лісу. Крім того, у трейлері вперше пролунав саундтрек «Мова вітру» у виконанні Христини Соловій та Артема Пивоварова. Події мультфільму перегукуються з реаліями українців. Мавка – чуйна душа пралісу, яка піклується про усіх живих істот та охороняє їх від біди. Деякі мешканці вважають, що вона занадто мила, а тому не зможе дати відсіч ворогам. Але Мавка стає сильною і безкомпромісною, коли її дому загрожує небезпека. Роль Мавки озвучила акторка Наталка Денисенко, повелителя небуття озвучив Олег Скрипка, голос Лукаша належить Артему Пивоварову, а роль русалки Водяниці виконала Юлія Саніна. Прем'єра мультфільму за мотивами драми феєрії Лесі Українки відбудеться 2 березня цього року.